Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні хочу підвести підсумки своєї участі у чудовому спільному проєкті Наталочки Коржової. Її канал називається «В'язалки від Наталки», і це проєкт «Зігрій_мою_душу». В цьому проєкті ми в'язали все, що без рукавів. Як ви бачите, я в незвичному образі, тому що мій образ саме довершений за допомогою жилету, зв'язаного в цьому проєкті. Це мій жилет з Ярнарт Джинс, який я встигла завершити, вибачте, в терміни, ну, чітко вчора увечері. Вчора було тридцяте вересня. Сьогодні перше жовтня, неділя, я знімаю звіт. І єдине, що я не встигла випрати цей жилет, тому що до звітного відео, яке повинно вийти п'ятого жовтня, я би встигла повністю завершити роботу, він би висох, вирівнявся, розрівнявся, але в мене вже не буде можливості ні зняти відео, ні тим паче його змонтувати, тому що починається робочий тиждень. В робочий тиждень я нічого не знімаю, бо немає ні часу, ні можливості на це. В мене для творчості моєї і для відео тільки вихідні. Ось сьогодні я знімаю відео, як тільки я змонтую і подивлюсь, що все гаразд, я його віднесу в прання, виперу, розкладу і сподіваюсь, що в наступному в'язовлозі своєму або у підсумках робот осінніх обов'язково вам його покажу вже в тій красі, як він є. І я сподіваюсь, ви зможете оцінити його повністю. Звичайно, фото в повний зріст я викладу, зараз я зроблю. Хоча, ви бачите, освітлення сьогодні, ну, майже ніяке. <laughs> У мене вдома, вибачте, додаткового освітлення сьогодні немає. Але я сподіваюся, те, що ви хочете побачити, ви е, побачите. Вірніш так, те, що я хочу вам показати, <laughs> ви побачите, і е, все буде добре. Цей жилет в'язався в мене з Ярнарт Джинс. Це було Моє перше в'язання, моє перше знайомство з цією пряжею. І я саме і хотіла зробити щось таке демісезонне, що можна одягати ось так, як топ, одягати як жилет на сорочку, якої в мене нема, <laughs> або на гольфик на кольоровий, і під піджак. Тобто, щоб в будь-якому образі восени я могла його застосувати і носити. Я дуже люблю такі речі, які можна підлаштувати під будь-який образ, тим паче, що тут є майже, я використала майже всі кольори, які були в мене <laughs> джинси, і ті візерунки, які я хотіла використати.
Звичайно, після прання це все розрівняється, я сподіваюся, я вам так під зйомочку показую. Але бачите, і тут кольори все одно не передаються такими, якими вони, вони є. Ну, вибачте, так в мене працює камера.
На жаль, можливості моєї камери на телефоні зараз не передають вам всіх кольорів, які є на цьому жилеті. Е, ну, крім, мабуть, ось яскравого. Він насправді і не яскравий, і не, не яскравий. Він саме в тих кольорах, в осінніх, в наближених, не дуже кидається в очі, як, чесно кажучи, мені б хотілося, бо я люблю все яскраве, пістряве, але я сподіваюся, що е, те, той одяг, з яким я буду його комбінувати, все ж таки дасть більш фарб і яскравості цьому виробу. Тому що, насправді, жилет – це для мене повсякденний одяг, який я ношу завжди, і ем, влітку я е, все одно в'яжу собі якісь бавовняні тонесенькі такі топи-жилети, які одягаю е, зверху на літні майки, блузки. Я люблю много, багатошаровість і тому дуже люблю такі речі, які додають якоїсь родзиночки образу, але це повинні бути яскраві родзиночки. В цьому випадку мені здавалося, що це буде ну, просто такий вибух фарб, кольорів, але ні, коли все разом зв'язалося, сформувалося, не знаю, як на ваш погляд, а для мене це не дуже яскраво. Це саме те, що я зможу ось в, в, такої, в, в такій комбінації з, з піджаком носити і на роботу. Хоча я на роботу можу багато чого <laughs> дозволити собі носити. У нас стро-, такого суворого дрес-коду немає.
Але, тим не менш, мені здавалось, що це буде яскравіше і, е, ну, більш викликаюче, так, як сказати. Е, ні, все вийшло доволі спокійно, і е, я зробила викат не так, як завжди я люблю робити, побільше і понижче. Я зробила під горловинку, тому що, по-перше, це осіння річ, тому що я стала трошки чутлива до осінніх вітряних ранків, і ввечері вже прохолодно, і на роботі вже прохолодно, тож, тим паче, наш спільний проєкт називався «Зігрій_мою_душу». Тож я зробила все повище, і джинс все дозволив, резинка тримається добре, не знаю ще, як буде після прання. Сподіваюсь, що трошки він витягнеться, все ж таки ще стане трошки, він доволі вільний. Ось так він виглядає. Він доволі вільний, але я люблю, щоб було ще вільніше. <laughs> Чим більше, тим краще. Щоб під нього можна було щось піддягти, і щоб був оцей прошарок для повітря, ну, тобто, щоб все було якнаймога вільніше і зручніше, і затишніше. Бо для мене моє в'язання, моє рукоділля – це те, що дає мені затишок і так, приводить мене до ладу з собою, <laughs> скажімо так. Ось все, що я вам хотіла розповісти. Зараз я ставлю фото з цим жилетом, як він виглядає на мені. Дуже дякую Наталочці за організацію цього спільного проєкту. Дуже дякую дівчатам за натхнення. Всі молодці, всі просто виклали душу свою в цьому спільному проєкті. Він здавався, ну, здавалося, ну, жилет зв'язати, так, ну, що там, і два місяці було багато. А потім, ви знаєте, вересень просто промайнув, його як і не було. І ось, що я встигла зробити влітку, і потім ось доробила на останньому тижні. А куди поділась, подівся весь останній час вересня, я навіть вам не можу сказати. Але я дуже задоволена тим, що я встигла, і тим, що встигли зробити дівчата. І всім легких петельок, всім творчого натхнення, всім творчої наснаги, а по-перше, всім нам спокійного, мирного життя, перемоги і нехай все буде добре, все буде Україна. Побачимось!